Про сесійне засідання обласних обранців, літні майданчики, які вже поза законом, і школу без учнів. Це й не тільки вже за мить на годинниках 18 на ТРК «Львів» час новин. У студії Ірина Гоць, сурдопереклад Віри Муць. Добрий вечір. Останній дзвінок обласних депутатів. Шоста каденція обранців Львівщини завершилась. Посадовці доопрацювали порядок денний попередньої сесії, додали кілька нових питань та фактично все затвердили. А 2016 визнали роком українського письменника Івана Франка та роком українського історика, громадського та політичного діяча Михайла Грушевського. А от уже при новій обласній раді має з'явитись студентський парламент Львівщини. Більше про останній сесійний день обласних депутатів цього скликання Ірина Качмарик розповість дещо згодом. І ще сьогодні Львівська міська виборча комісія оприлюднила підсумковий протокол з офіційними результатами місцевих виборів, що відбулись 25 жовтня. У Львівській міській раді, кількість депутатів якої скоротили до 64, тепер будуть представники 7 політичних партій. «Самопоміч» – 24 депутати, «Блок Петра Порошенка «Солідарність» – 10, ВО «Свобода» – 8, «Громадянська позиція» – 7, «Народний контроль» – 6, «Укроп» – 5 та Українська Галицька партія – 4 депутати. Загалом участь у місцевих виборах взяли 286,5 тисяч львів'ян. Майже 11 тисяч бюлетенів були визнані недійсними, бо виборці неправильно їх заповнили або ж свідомо зіпсували. Центр допомоги учасникам АТО Львівщини при Львівській облдержадміністрації створено ще на початку жовтня. Його мета – об'єднати зусилля органів влади, громадських організацій та силових структур для ефективного вирішення проблем демобілізованих учасників антитерористичної операції. Аби допомогти бійцям, що обороняли країну, усі небайдужі і волонтери об'єднались. Поки у них немає приміщення, вони координують роботу у телефонному режимі. Кажуть, працюють посередниками між військовими та структурами, допомоги яких потребують демобілізовані бійці.
Ми зводимо комунікацію, ми знаємо, де, що і як, і ми вміємо ефективно це зводити. В першу чергу медицина, психологічний супорт і соціалка. Люди мають вижити, люди мають не зійти з розуму і не розгубити свої сім'ї, і люди мають щодня щось їсти.
Ми максимум, що можемо отримати для того, щоб виконувати свою роботу.
Це є якісь контакти з департаментами, бажано, звичайно, з керівниками департаментів, як це є в інших областях, на громадських засадах.
Тим часом за минулу добу на сході України загиблих та поранених серед українських військових немає, повідомив речник адміністрації президента з питань АТО Олександр Мотузяник. Він зазначив, що вчора в зоні АТО терористи не стріляли по позиціях українських військ. Водночас увечері ворог кілька разів відкривав вогонь зі стрілецької зброї та гранатометів поблизу Авдіївки та Пісків. Мотузяник додав, що поблизу села Березове на Донеччині внаслідок підриву на розтяжці загинула жінка. Орендар стане власником. Ділянку під індустріальний парк у Львові продадуть. Так захотів інвестор, який дотепер за умовами договору, землю лише орендував. Однак розпочати будівництво погодився лише після її приватизації. Українському законодавству це не суперечить, натомість львів'яни зможуть отримати понад 3 тисячі робочих місць.
Індустріальний парк на ділянці у Рясному 2 за результатами конкурсу будуватиме нідерландська компанія «Сіті Парк». У Європі вона спорудила близько 400 промислових об'єктів. Ділянку у Львові інвестор наразі орендує, але забажав отримати її у приватну власність.
Зараз ми, власне, згідно законодавства займаємося підготовкою договорів і плануємо до кінця року завершити процес продажу землі. Паралельно ми знаємо, що інвестор робить дослідження земельної ділянки, геологічні тести на забруднення проводить і буде робити технічну документацію.
Першу чергу будівництва інвестор може розпочати навесні наступного року. Згодом він же ж і залучатиме підприємства. Спорудження технопарку – це один зі стратегічних напрямків програми розвитку Львова до 2020 року.
Це є нормальний європейський стандарт. Коли ти приходиш, говорять, от, будь ласка, тут є виробничі площі, починай свою працю. І там же буде офіс всіх необхідних служб, щоб не треба було нікуди їздити, якісь дозволи, тобто максимальна повага і пошана. Тому що якщо вони будуть успішні, підуть десятки і сотні за ними. А нам сьогодні що треба? Робочі місця, якісні, високотехнологічні, якісні податки і хороша довіра. І ми будемо поза конкуренцією в Україні і в світі.
Для львів'ян це буде понад 3 тисячі робочих місць. Цікаво, що схожі проекти індустріальних парків на Львівщині розробляють ще й декілька невеликих міст.
На сьогоднішній день ми вже готові до реєстрації індустріального парку. Це нам дасть можливість підняти економіку нашого міста, зробити додатково робочі місця. Це одна із стратегій нашого міста, і ми її розробляли порядку 3 років.
В планах наших запустити повноцінний індустріальний парк в місті Бурштин скажімо, у 2018 році. Маємо на сьогоднішній день трьох потенційних інвесторів. Правда, в зв'язку з війною, яка триває між Україною та Російською Федерацією, вони офіційними листами попередили нас про те, що вони заморожують ці проекти, ну, приблизно на рік часу.
Поміж тим, львівські інвестиції складуть 50 мільйонів євро, а перші 100 тисяч квадратів промислових площ у Рясне-2 постануть вже за 2-3 роки. Водночас у місті під технопарк готові надати ще одну ділянку на Сигнівці.
Минулого тижня на вулиці Січових Стрільців встановили станції для підзарядки електромобілів. Загалом таких розеток для машин у Львові 5. Розташовані вони на заправках та у закладах готельного чи ресторанного типу. У центрі ж ці перші. Однак не встигли їх облаштувати, обмалювати межі, а добратися до них вже стало неможливо. Чому? Розповість Ольга Матейчик.
Підзарядитися власникам електрокару тепер можна у центрі Львова. На Січових Стрільців встановили дві спеціальні станції для електромобілів. Але навіть попри те, що на місці є розмітка, водії продовжують тут паркуватися.
То добре, я тоді від'їду. Добре, я 6 секунд.
Тут немає знаку, я перепрошую. Я знаку не бачу. Я бачу щось на вулиці, але знаку я не бачу. Вибачайте. Якщо будуть знаки, це буде правильніше.
Аби під'їхав до нас власник автокару і показав, як працює станція підзарядки, ми практично відвоювали місце. Щоразу хтось хотів поставити автівку саме сюди. Назар користується електромобілем вже понад 2 роки. Придбав таку автівку, бо дешева в обслуговуванні, екологічна, а підзарядка взагалі копійчана. Переважно заправляється вдома, однак відзначає, станції підзарядки, а тим паче у центрі Львова – це величезний плюс.
В 99 випадках власники електромобілів вони заряджають їх вдома, вночі. І цілий день таким чином маючи зарядку батареї, приблизно як з мобільними телефонами тепер, так? От. Але бувають ситуації, коли потрібно там вдень деколи підзарядитись, чи коли забув, чи не встиг.
Повна зарядка батареї приблизно 3 години і абсолютно безкоштовна.
Ну от воно показує, що от година 30 ніби лишилось до кінця.
Координатори проекту із встановлення станцій підзарядки прогнозують, що за 5 років більша частина машин у Львові будуть на електриці. І додають, вирішити питання із паркуванням можливо, якщо встановити бодай стовпці для обмеження руху. Ольга Матейчук, Олег Греб. Новини.
А літні майданчики поза законом. До 1 листопада ці тимчасові споруди повинні були демонтувати. Якщо підприємці цього не зробили, то за демонтаж, а вже примусовий, візьмуться районні адміністрації міста. Окрім цього, правопорушників зобов'яжуть сплатити штраф від 850 до 1700 гривень. Загалом цього року у Львові функціонували 4 сотні літніх терас, левова частка у центрі міста. За 3 дні листопада чиновники вже зафіксували більше 10 порушень.
Спочатку дається вимога, тобто нагадування, по суті, про те, що здійснюється порушення. І якщо у вказаний термін не відбувається усунення того порушення, інженер починає складати адміністративний протокол на власника. Якщо все-таки після цього не відбувається демонтаж, ми подаємо інформацію в районну адміністрацію, відповідно до наданих повноважень районна адміністрація здійснює демонтаж. Причому власники потім ще повинні будуть сплатити гроші за виконані роботи.
Аби малеча мала де розвиватись. У дитячому клубі Шевченківського району триває капітальний ремонт. Вже замінено вікна, двері, підлогу, сантехніку, утеплено фасад, зроблено гідроізоляцію. На роботи з міського бюджету виділили майже 500 тисяч гривень. Тож коли діти зможуть відвідувати клуб, питала наша Ольга Тимуляк.
До ремонту в дитячому клубі «Дозвілля» працювали два гуртки – малювання та англійської мови. Проте навчатися дітям було некомфортно. Через старі вікна та неякісну систему опалення у приміщенні взимку було холодно. Капітальний ремонт дитячого клубу розпочали в червні.
2 місяці тривали роботи саме в цій залі, де повністю було замінено електропроводку, і опалення нове, і відреставровано паркет, і зроблено гідроізоляцію з зовнішньої сторони, утеплено фасад.
У дитячому клубі малеча матиме змогу відвідувати гуртки, які найбільше до вподоби. Тут працюватимуть гуртки з вивчення англійської мови, танців, співів, малювання. А ще діток навчатимуть театральному мистецтву. Усі заняття безкоштовні, проте охочі повинні попередньо записатись.
252 18 28 – це мій робочий номер телефону. Всі бажаючі можуть зателефонувати, а я вже дам індивідуально по напрямках контактні телефони педагогів.
Арт-клуб – таку назву матиме дитячий клуб на вулиці Замарстинівській. Малеча з усього мікрорайону матиме змогу відвідувати безкоштовні заняття уже через 2 тижні. Ольга Тимуляк, Юрій Матьора. Новини.
А замість школи руїна. Мешканці села Волостків, що на Мостищині, вимагають звільнення директора місцевої школи, оскільки той, за їхніми словами, допустив занепад освітянської будівлі. Учні з батьками бойкотують навчальний процес, допоки горе директора не замінять на нового. Сторони конфлікту слухали наші журналісти.
Я б хотів навчатися в такій школі, де є їдальня, там, де тепло, там, де хороший директор.
Сьогодні у Волостківській школі дзвінок так і не пролунав. Прогнивша підлога, холодні класи та аварійно-небезпечний дах. Такі реалії сільської освіти стали останньою краплею терпіння учнів та їх батьків. Тож, побоюючись за життя та здоров'я своїх дітей, односельчани влаштували акцію протесту.
Ні булки, ні чаю, холодні класи. Я пройду, я сама боюся стати на ту підлогу, щоб вона не проламалася. Взагалі руїна, а не школа для мене. А ми хочемо кращого, ми хочемо, щоб наші діти нормально вчилися, харчувалися.
Тут знаходиться учительська. Поряд музей. Ще за два кроки знаходиться буфет.
Ну а зовсім поруч класи, де діти слухають своїх викладачів. Мама одного з учнів, пані Лілія, розповідає, раніше поруч зі школою існувала спеціалізована їдальня, де учнів годували гарячим обідом. Однак за керівництва діючого директора харчоблок закрили.
З їдальні, от бачите, що зараз залишилося, при тому, що тут харчувалося до 150 дітей. Зараз взагалі нічого немає, ні посуди, ні плиток. Коли наші чоловіки несли пропозицію, щоб поміняти дах, перекрити, щоб хоч щось зберегти, директор сказав, що ми займаємося дурницями.
Представники відділу освіти об'єктивних причин для звільнення директора не вбачають. Кажуть, радше батьки зараз порушують дисципліну, бойкотуючи навчальний процес.
Про директора кажуть як про бездіяльного, а ще такого, що веде аморальний спосіб життя. Про Володимира Казимировича, який очолює цей педагогічний колектив, можу сказати, що він відвідує всі наради у нас. Він завжди такий відзначається охайністю, дорогі парфуми, до блиску начищене взуття. І чи щоб я про аморальний спосіб життя, я навіть не знаю, що в це можна вкласти, оскільки йому вже понад 60 років. Я думаю, що ми питання всі можемо вирішити, тому що аж таких гострих питань немає катастрофічних.
Батьківський комітет настоює на своєму.
Для чого ви сюди приїхали? Ви освіта, ви з району приїхали нам. Ви нам толком нічого не сказали.
Головний герой конфлікту, директор школи Володимир Мазур, на робочому місці сьогодні так і не з'явився. На телефонні дзвінки також не відповідав. Обурені батьки написали чергову колективну заяву в районний відділ освіти з проханням звільнити керівника освітянського закладу. А якщо не отримають результату, обіцяють діяти рішуче.
Ми завтра прийдемо, післязавтра, скільки треба, ми будемо приходити.
До вшанування 150-річчя від дня народження митрополита Андрея Шептицького долучилася і Українська академія друкарства. З нагоди річниці навчальний заклад організував науково-практичну конференцію, на яку запросили священнослужителів та дослідників постаті митрополита. Розпочалось все із виступу високопреосвященного Ігоря Возняка. Він розповів про постать та процес беатифікації Шептицького. Свої дослідження також підготували викладачі та студенти академії. Говорили про Андрея Шептицького як священнослужителя та про його діяльність у господарській сфері. Експерти ж переконані, постать Шептицького неможливо переоцінити, а матеріали про нього ще потребують дослідження.
Я багато чув, що митрополит, як він економічно розвивав, скажімо, митрополію. Але коли ми тепер почули цифри і спеціаліст, який засів і це все зібрав, то просто не віриться, що людина може стільки осягнути.
Постать Андрея Шептицького настільки багатогранна, що ті дослідження, які проводять і наші викладачі, вони є в різних напрямках. Це є не тільки як священнослужитель, а це є як Фігура, яка об'єднувала український народ, яка творила українську націю.
І у нас все на цю мить. День підсумуємо звично о 20:30. Тоді, з-поміж іншого, розкажемо про сесію обласної ради та світлофори для велосипедистів. Новини – це те, чим всі ми живемо щодня. Творіть їх разом із нами. Маєте що розповісти, телефонуйте на номер нашої гарячої лінії 242 09 27. Нагадую, що більше інформації на нашому інтернет-порталі lviv.tv. Вмійте бути щасливими саме цієї миті. Оточуйте себе хорошими людьми і беріть найкраще від кожного дня. Дякую, що з нами. До зустрічі.